Сьогодні, вісімнадцятого червня, у Житомирі відбулось відкриття Центру рекрутингу до Збройних сил України.
Ми хочемо, щоб люди мали можливість прийти не в Т Ц К, бо дуже багатьох є побоювання, що їх зразу заберуть, вони потраплять не в той підрозділ, який вони хочуть. А отут звичайний айтішник може прийти і там обрати для себе специфіку проходження служби, ту, яку він хоче. Чи людина може прийти і безпосередньо в військових, які проходять службу в тих чи інших бригадах, підрозділах, почути, як відбувається ця служба, які є вакансії, для того, щоб прийняти рішення і підписати контракт чи пройти через добровільну мобілізацію.
В центрі не буде працівників Т Ц К, працюватимуть безпосередньо представники шести військових бригад та підрозділів.
Рівень довіри від людей, які сюди приходять і потенціально розглядають можливість піти в Збройні Сили України, був набагато вищий, ніж просто тут сиділи б цивільні люди і щось їм обіцяли і розказували.
Житомирщина була і залишається одним із лідерів по мобілізації в Україні. Ми продовжуємо, і наші земляки продовжують боронити нашу землю. Дякую всім і запрошую всіх до рекрутингового центру. І дійсно саме тут можна попасти в той підрозділ, в який в тебе лежить душа, і захищати, боронити нашу державу.
Також в центрі працюватиме управління у справах ветеранів війни, де кожен зможе отримати консультацію з різних питань. На відкритті був перший охочий потрапити до лав Зе Ес У, який чекав відкриття рекрутингового центру, щоб потрапити саме до батальйону безпілотних систем. Його одразу ж проконсультували та зареєстрували на бажану вакансію, а саме техніком.
Так, чекав. Ну, тому що потрібно все одно свій вклад якийсь внести в нашу перемогу. Все одно треба йти служити. Ти йдеш в Т Ц К, ти не знаєш, куди ти підеш, що тобі випишуть, яку повістку тобі дадуть, бойову, не бойову. А тут ти приходиш і розпитуєш, тобі все розповідають.
Звичайно, для роботи ми готові до роботи на повну. Ми працюємо двадцять чотири на сім, бо ми не працюємо, ми служимо. Емоції від того, що прийшов хлопчина, він прийшов добровільно, він буде у нас техніком технічного забезпечення. Дуже раді, що люди так добровільно, вони йдуть. Найбільше ми потребуємо на даний момент це оператори F P V-дронів, водії, водії техніки, автоелектрики, слюсарі.
Відвідати центр можна за адресою Майдан імені Сергія Павловича Корольова, п'ять, кожного дня, окрім неділі.